Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі Курбанова LIVE. Дякую, що ви з нами. Не забувайте підписуватись на YouTube канал і не забувайте ставити лайк цьому відео. Тема сьогоднішнього випуску дивовижна. З нами, по-перше, політолог Тарас Чорновіл, а по-друге, пане Тарасе, breaking news. Столичний забудовник Микитась під запис офіційно в антикорупційному суді сказав про те, що, виявляється, в нього є неймовірна криша, людина, яка допомагає йому мутити свої зділки. Нагадаю, що він пропонував меру Дніпра хабар за те, щоб отримати підряд на будівництво. Так ось, Микитась каже, пане Тарасе, що людина з Офісу президента – це його криша. Що це за новина? Чи справді під запис це могло виявитись правдою?
Доброго дня, слава Україні. Ну, перше, про цю кришу, власне кажучи, всі, крім найчеснішого є українського суду, української влади, всіх інших, знають вже, ну, щонайменше 2 роки.
Героям слава! А хто він, хто він, хто він?
Ну, ця криша Татаров. По цій всій ситуації, по Татарову, чому НАБУ займалося Татаровим, всім іншим, це відома абсолютна історія, тільки на неї закривали очі. Це була абсолютно достатня підстава для того, щоб Татаров притягнутий був до кримінальної відповідальності. Але тоді, ну, відбулася історія, пригадуєте, оце рокіровки перехресні, коли нинішній заступник, недавно виконуючий обов'язки генерального прокурора, був тимчасово поставлений на виконуючого обов'язки ще при Венедіктовій і тихесенько відмазав Татарова. Дуже просто. Він просто справу, яку мав розслідувати НАБУ, у прив'язці до цих хабарів, до всіх інших речей, перекинув тихенько на СБУ. Якщо в мене не зраджує пам'ять, СБУ, звичайно, слухняне, бакановське все позакривало. Тому зав'язки Татарова на кримінальні структури, і в тому числі на Микитася, на його справи відомі. Тут навіть не можна говорити напряму про кришу. Тут можна говорити про двох співвідповідальних, про двох однакових кримінальних злочинців, які, більше того, які реально проходили в одній кримінальній справі, але одного з них, Татарова, <clears throat> уже остаточно відмили. За той період, коли справа була забрана в НАБУ і перекинута до СБУ, вдалося, ну, знаєте ж, не можна два рази притягнути по одній справі. Вдалося ту справу розвалити, а другий раз вже по тому епізоду вже відкритих провадження не можна. Навіть Конституція це забороняє. Тобто тут було використано, ну, відверто владні впливи для того, щоб відмити потрібну собі людину. А от з Микитасем так не сталося. Микитась бізнесмен, який платив владі, але не входив до безпосередньо структур влади. Звичайно, що його пробували захистити, його пробували відкрутити. Але коли не вдалося, ну, на Микитася махнув рукою. І зараз він починає робити натяки. Він дає сигнали Татарову, що якщо ти мене не будеш рятувати, то я не просто буду натякати, я буду давати фактаж.
Так вже й дає. Але, пане Тарасе, дозволю я спитаю. Олег Татаров нині це радник голови Офісу президента Андрія Єрмака. І неможливо, щоб Татаров думав: о, в мене така посада, я аж цілий радник. Ні, в нього має бути своя криша, яка скаже: Олег, делай, що хочеш. Ну, наприклад, той же Андрій Єрмак, якого теж дуже часто пов'язують з якимись не надто ідеальними історіями. Я не знаю, чи буде це прізвище лунати далі в цих свідченнях Микитася, але тим не менше, ну не може бути Татаров самостійною фігурою.
Ну, давайте так. Пункт перший. Татаров, якщо мене зраджує пам'ять, він заступник Єрмака, навіть не радник.
Заступник, так.
Так, тобто це набагато вище, і він є відповідальним офіційно за, ну, називається це не контроль, а координація дії Офісу президента щодо правоохоронних органів в Україні. А неофіційно він контролює судові інстанції і всіх продажних суддів. Телефонна книга Татарова є отим обов'язковим необхідним фактором, без якого не може вижити Офіс президента, який хоче жити нечесно. Знаєте, якось так дивно, аж вражає, як це Офіс президента не хоче жити чесно. Насправді не хоче. І тому їм потрібний Татаров. Насправді, коли ми говоримо про Татарова і Єрмака, то там є навіть певна своя конкуренція. От пригадуєте, коли призначали татарівських керівників на певні посади, коли відбулася ця зміна в кінці травня, на початку червня, звіздопад. А після того раптом на посаду генпрокурора, куди вже мітили Симоненка, людину Татарова, яка з ним випивала на його дні народження і все інше, раптом ставлять кума Єрмака. І Татаров, кажуть, дуже сильно ображався, дуже сильно. Тому що насправді там не є пряма залежність і там не є прямі якісь дружні контакти. Татарова взяли в зв'язку з тим, що оскільки було потрібно тиснути на суддів, давайте згадаємо, пригадуєте ті плівки Вовка, в яких страшні були речі, як ДБР працював, як Конституційного суду вибивали рішення про прискорення проведення виборів. За цим всім стояли двоє людей – Татаров і Портнов. Це є двоє найближчих партнерів. І Татарова, власне кажучи, в Офіс президента поставив не Єрмак, а поставив Портнов. Портнов, до речі, звинувачений був у державній зраді. І він спокійно вернувся до України після обрання Зеленського, не був притягнутий до відповідальності, що є страшним злочином, і втік, вже йому дали, власне кажучи, спокійно виїхати, після того, як стало зрозуміло, що Росія не захопить Україну, а він чекав тут, щоб бути одним з верховних гауляйтерів. Йому дали спокійно виїхати. Хто міг дати? Хто міг сказати закон про кордону, щоб його пропустили? І тому Татаров є людиною все-таки в першу чергу зав'язаною на Портнова, на Росію, на Москву. Єрмак його, очевидно, іноді не зовсім там долюблює, але не маючи тих контактів і тих впливів на правоохоронну сферу і на суди, які має Татаров, доводиться їм жити отако, з'єднавшись рука з рукою і створювати отакий злочинний конгломерат.
Угу.
Тому я думаю, що тут зараз Татаров буде сам. Я думаю, якби раптом Татарова з'їли, то я думаю, що Єрмак, може би, і перехрестився. Але Татаров зараз буде розказувати Єрмаку: у мене всі телефони, всіх продажних суддів, ти до них не зможеш подзвонити, а я зможу. У мене компромат на всіх.
І що ви будете робити, коли вам зараз доведеться знову атакувати Порошенка після війни, або, не дай Боже, Порошенко вас почне атакувати по конкретних фактах, а всі антикорупційні органи, всі інші, тільки я можу блокувати їхнє розслідування. І тому я думаю, що зараз всі сили країни будуть кинути на те, щоб відмазати Татарова, а паралельно з тим, напевне, щоб не давав зайвих свідчень, або звільнити, або прибрати. Теж такий варіант не виключений, Микитася.
Угу. Ну, в будь-якому разі ми говоримо і про Татарова, і про Портнова, що це люди часів Януковича. І тепер вони дірвалися до влади і знову займаються під час повномасштабного вторгнення фактично корупцією. І це справді завдання номер один – розв'язати це для наших антикорупційних органів. Пане Тарасе, я дякую вам, відпускаю вам.
Дякую вам.
Біжіть, політолог Тарас Чорновіл.
Все, я на ефір. Всього найкращого.
Друзі, як завжди, був із нами. До зустрічі.
До побачення.
Ну, а мені дуже хочеться дізнатися вашу точку зору, що ви скажете про цю ситуацію, чи справді корупція як процвітала, так і процвітає в нашій країні, і чи справді найвища, найпотужніша криша знаходиться якраз в Офісі президента. Ну, тут вже згадували заступника голови Офісу президента ім'я Олега Татарова. Пишіть в коментарях, я чекаю, і не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live і лайк, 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 лайк цій темі, нашому гостю і цьому блогу. До зустрічі!